Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man. Should have seen that look on
Кажу. І так, друзі, наступна гра розпочалася. Зараз ми з вами переносимося до кубкових перипетій. Нас чекає наступний матч у рамках 1/16 фіналу кубку. Матч Альфи проти Валькірії. І вже на перших секундах рахунок відкрито всім поєдинку. Забиває колектив Альфа. Номінальні гості в цьому поєдинку. Команда Ярослава Коваля відкриває рахунок. В воротах розпочинає Микола Домонтович, 19-й номер, другий страж під номером першим Єгор Кунда, п'ятірка Юрій Яковенко. Добивання, гол Альфа пропускає у відповідь. Валькірія рахунок зрівнює, третя хвилина. Швидко пропускає команда номінальних господарів, але їм вдається швидко паритет відновити колективу Богдана Речука. На добиванні спрацював один із гравців у чужій штрафній площі. Попов. Попов. Зуєв. Зуєв. Удар від Зуєва. Влучає м'яч у стійку дальню добивання. І це той же Зуєв, друзі, він вже відправляє м'яча в сітку воріт Богдана Речука. Рахунок знову змінюється. І маємо знову лідера у цій парі. Альфа вдруге відзначається. 2-1. Рахунок. Попов зупиняє біля бровки лівої. Коваль. Залишив удар від. Набирає Микола Домонтович. Вкидання від голкіпера Альфи на Олександра Попова. Тучков. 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 З лівої Тучков. І біля дальньої. Зараз Артем Шиман. Шиман сьогодні за фанат відсидів на лаві запасних у матчі вищої ліги Артем Шиман. Тому всі сили зберіг він на Валькірію, а поки що Валькірія втретє пропускає. Забиває Мурада Бакаров. Ударом із правої він вражає ближній верхній кут. 10-та хвилина. 3-1.
Ще один гол приходить від команди Ярослава Коваля. Плюс відкладений фол для Валькірії. Автор забитого м'яча Юрій Вихрестюк. Та ж 10-та хвилина. 4-1 на користь Альфи. Можливо, момент удар від третього номера Валькірії ногами відбиває голкіпер Домонтович. Коваль викотив на порожній і забиває Юрій Вихрестюк. 5-1, 11-та хвилина. Ярослав Коваль. Класна швидкість в ході цього контрвипаду від капітана Альфи. Ну і далі асист. Одинадцятка віддає Вихрестюку. Коваль прихоплює пас третього номера суперників. Коваль обігрується із Зуєвим. Зуєв. Зуєв грає Гречук. Добивання від Беширова. І він пробиває. У форматі, коли лише один матч вирішуватиме, хто далі йтиме. Кілька протистоянь у рамках 1/16 фіналу вже відбулося. А з легіонерами гратиме саме переможець звітної пари Альфа Валькірія. Ще забиває Юрій Вихрестюк. 12-та хвилина. 6-1.
Або кава якась.
Коваль. Коваль продирається. Бакаров. Попов. І Мамчур. Мамчур бере на себе суперника,
Знизу? По центру, а в руці щось держить. Похоже на телефон.
який виступав за Валькірію ще в той період, коли колектив Богдана Ричука вперше з'являвся в нашому змаганні. Бакаров переправляв у центр. Знову м'яч у Мурада Бакарова. Перевіряє він. І Євгеній Величко. Величко зі штрафного правіше віддає. Ближній кут шукав. Зустрічна атака. Величко. Величко. Неточний пас виконав. Беширов підбирає. 1,5 хвилини грати ще до перерви. Бакаров тут виринає в центрі і забиває. Мурад Абакаров. Черговий м'яч для Альфи по ходу першого тайму. Альфа всьому відзначається. Сам Мурад Абакаров щойно дубль оформив.
Коваль. На подвір'я Володимир Українець. Повертає партнер наліво. Білан. Українець. Українець. Українець у центрі. І є другий гол. Від команди Богдана Речука. Володимир Українець забиває. 23 хвилина і 2-7 на табло. Вихрестюк. Коваль Зуєв. Забив красивий м'яч минулого ігрового тижня. Гол, який Вихрестюк. Мамчур в один дотик. Абакаров. Момент. Абакаров. Голкіпера пробиває. Речук. Речук лівіше. І третій номер. Ярослав Тонко таймі перший фол. Низом удар. Ще один гол приходить від Валькірії. Удар низом. Володимир Українець пробиває. 29-та хвилина і рахунок 3-7. Українець друге забиває в цьому матчі. Голкіпер Альфу. Яковенко. Прослідує українець Яковенко. Мамчур низом. І Попов. М'яч поза грою. І за боковою Валькірія розіграє. Білан. Удар по воротах. Коваль. Тучков. Знаходить Яковенка. Під ліву і удар. Влітає м'яч у ворота Валькірії вже у восьме у цьому матчі. Зараз взагалі від голкіпера. 32 хвилина. Дуже вісім. Скажіть своє прізвище, воротар. Коваль. Голкіпер Валькірії володіння взагалі незахищеними залишив. І гол приходить від Альф. 9-3.
Гол номер 9 від Альфи проводить Юрій Яковенко. Продовжується гра після тайм-ауту. 35-та хвилина у цій зустрічі. Простріл на... Вибігатиме Альфа. Для Валькірії буде відкладений фол. Беширов. Савич забрав. Гол ще один від Валькірії в цій зустрічі. Ярослав Тонкопій вдруге забиває вслід за Володимиром Українцем. 37-ма хвилина. Валькірія четверта відзначилася. 4-9 на табло. Проходить розіграш і головою Роман Мамчур відправляє м'яча низом у ворот. 10-й гол від колективу Ярослава Коваля сьогодні. Щасливий Кеп, щасливий Артем Зуєв. 10 голів Альфа сьогодні забиває. Може, таки шукав Мамчура в штрафній зоні. Ніхто активно із Валькірії не йшов, а Коваль з флангу прискорився і випередив відразу кількох. Вихрестюк. Значить, Валькірії Білан розпоряджається.